Автомобіль Богдан 2111 простояв зиму під оцим от навісом. Не користувався я ним зимою, стояв просто. І от вирішив я, що прийшов час його завести та проїхатись. Завожу машину і намагаюся ввімкнути передачу. В мене нічого не виходить. Від слова взагалі. Передача не вмикається. Я вижимаю зчеплення, вмикаю передачу, а машина починає їхати. Поліз під капот, перевірив привід зчеплення. Все тут нормально було, тросик цілий, педаль працює, рычажок рухається. При тому, що заїжджав він нормально, своїм ходом і без проблем із зчепленням. А й заводив я машину наступним чином. Вімкнув передачу і почав крутити стартером. Вона прямо на ходу почала їхати і завелась. Задньою. Отак от. На дорозі заглушив, включив першу, поїхав вперед, і зчеплення з'явилось. Виявилося, що просто прокипів диск зчеплення, приржавів чи що там з ним сталося, хто його зна. Але я туди-сюди поїздив, його відпустило, і зчеплення з'явилося.